Identity is an important topic.
Ототожнення – це важлива тема.
How you identify influences how you see the people you surround yourself with, and how you approach each day.
Те, з ким ви себе ототожнюєте, впливає на ваше сприйняття себе, на те, ким ви себе оточуєте, і на ваше ставлення до кожного дня.
As a believer, your identity can only be found in Christ Jesus.
Ви, як віруючі, можете ототожнювати себе лише з Христом Ісусом.
Understand how Jesus embraced the human so you could live in him as he lived in you.
Зрозумійте, на що пішов Ісус, щоб ви могли жити в ньому, як Він живе у вас.
Finding identification with Christ answers questions
Ця серія передач відповість на ваші що, як і чому стосовно того, хто ви у Христі.
and how on the topic of your identity in Christ. Finding this identity is a choice, and here you'll be given tools on how to make that choice.
Ототожнення – це ваш вибір. І тут ви отримуєте інструменти для того, щоб зробити його.
Do not allow your supernatural identity to be lost or stolen.
Не дозвольте своєму ототожненню загубитись чи бути вкраденим.
God identifies you with Christ, and his death, burial, and resurrection opens who you are.
Бог ототожнює вас Христом, а його смерть, поховання і воскресіння розкривають, ким ви є.
It's the greatest thing that has ever happened to you.
Це найчудовіше, що коли-небудь з вами ставалося.
The same life, victory, joy, and blessing in Christ are now in you, and this changes everything.
Те саме життя, перемога, радість і благословення у Христі зараз у вас, і це все змінює.
God has given us a supernatural identity
Через Христа Бог дав нам надприродне ототожнення, щоб ми могли жити в ньому, а Він в нас.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми говоримо про те, хто ми у Христі, помазаному, і хто Він в нас,
Так.
а також про силу і про владу, яку ми маємо як нове творіння. Нове творіння.
Так, так, так.
Так.
Відкриємо друге послання до Коринтян.
п'ять сімнадцять.
Так.
Так. Друге до Коринтян п'ять сімнадцять. Чудове місце Писання.
О, весь цей...
З сімнадцятого по двадцять перший вірші.
У мене тут все підкреслено маркером. Четвертий і п'ятий розділи.
Так.
Я взагалі не бачу, щоб у вас тут залишилось щось непідкреслене.
Так. І... О, Господи, з чого почати? Так, чотири тринадцять.
The same spirit
Маючи того ж духа віри, як написано, я увірував, тому і говорив.
I have believed. We
І ми віруємо, тому і говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа
we speak knowing that he which raised up
Так.
Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить перед собою.
raise up Jesus and shall with you. For all
Так.
Бо все для вас, щоб щедрість благодаті викликала в багатьох подяку на славу Божу.
are that the abundant grace thanksgiving of many redound to glory,
Тому ми не занепадаємо духом, хоч зовнішній наш чоловік і тліє, але внутрішній з дня у день оновлюється.
for which cause outward man,
З дня на день оновлюється.
З дня у день. Щодня ви виглядаєте все новішими і кращими.
Так, я говорю це Марку щодня.
Щодня. Щодня.
Амінь.
Це істина.
Амінь.
Це істина.
Амінь.
Амінь.
Хоча зовнішня людина і тліє, адже ви багато через що проходите, це не має значення, бо дух вічний, і він наповнений життям Божим. Ви говорите про те, хто ми у Христі, і це все змінює.
Так.
Це послання, яке все змінює.
Так.
Все.
Все.
Все змінює не мій макіяж і не якась терапія, а Слово Боже і нове народження.
Так.
Ми перейшли із смерті в життя.
Це називається Словом Божим, бо це Його зобов'язання.
Так.
Це Його Слово.
Так. Це його слово.
Він дав своє Слово.
Так. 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 Як тільки ви чините за Словом Божим, Бог бере на себе відповідальність за ваші результати.
О, так.
Як тільки ви приймаєте Слово Боже, приходить відкриття.
Амінь.
Але віра вимагає відповідних дій. Тому початкова дія віри – це почати відкривати свої уста. Якщо ваша віра недостатньо сильна, щоб рухати вашими устами, вона ніколи не зрушить гору.
Я поясню вам, що він сказав. Ніколи не виходьте назустріч своєму велетню з закритими устами.
З закритими устами.
Так.
Давид побіг назустріч Голіафу.
Ніколи не біжіть назустріч велетням. Так. Але він говорив про завіт, він говорив слова завіту.
Він виграв бій в ім'я Господа Саваота.
Так.
Він застосував цьому ангелів.
Господь Саваоф, так.
Господь Саваот – це Господь ангельських Божих військ.
Ангели. Вірно. Я зрозумів.
Він приставив ангела до того камінця.
Так. Так. Отже, говорити у дусі віри, я вірю і я кажу. І що стосується мовлення, перш ніж Давид виграв битву віри, він виграв битву слів.
Саме так має бути.
Він просто говорив і говорив. Ісус сказав, якщо скажете. Отже, сповідання вашої віри в посланні до Римлян десять, дев'ять і десять. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем вірують до праведності, а сповідання уст передує самій миті спасіння.
Так, так.
Тому ваше ототожнення з Христом активується ідентичним сповіданням віри.
Так.
Іншими словами, коли ви сповідуєте, а це означає говорити те саме, і у вашому ототожненні з Христом ваша віра каже: «Я згоджуюсь з Богом, що я той, ким мене називає Бог. Я маю те, що Бог каже, я маю». Тобто ваше сповідання і слова ваших уст фактично запалюють ваше ототожнення.
Амінь.
І сповідання, що Ісус є Господь. Ми недавно летіли на літаку і сиділи в ряду аварійного виходу. І до нас підійшла стюардеса і запитала: «Ви нам допоможете, якщо у нас виникне надзвичайна ситуація?» І ми просто кивнули. А вона каже: «Мені потрібна усна відповідь». І я сказав: «Так, ми допоможемо вам». І вона сказала: «Гаразд». Іншими словами, ряд аварійного виходу такий важливий, що не можна було просто мовчки кивнути.
Тому, коли мова стосується вашої віри у вашому сповіданні віри, ви не можете просто кивнути Богу. Йому потрібно, щоб ви щось сказали, йому потрібно, щоб ви проголосили щось. Тому ваше сповідання,
І ви не висловлюєте словами «можливо, начебто».
Ні. Так, мем.
Я начебто збираюсь піти. Як можна начебто піти? Звісно, це звичка.
тобто ви згоджуєтесь з Богом
Так, ви згоджуєтесь з Богом.
Так.
у своєму сповіданні, і це сповідання передує реальності і самій миті спасіння.
Так.
Отже, панування Ісуса. Ви сповідуєте Його Господом, і Павло каже, ми маємо той самий дух віри, той самий, що був у Давида, той самий, що був у Ісуса Навина і Халева, той самий, що був у Ісуса, той самий дух віри, і той самий означає ідентичний.
Так. Так. Так.
Такий самий.
Ми маємо той самий дух, який воскресив Христа з мертвих. Це наше ототожнення. Той самий ідентичний дух, той самий дух віри.
Амінь.
Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, тоді той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла.
Він оживляє їх.
Скажу вам, це місце Писання
Так. Тріна
Так.
говорить про зцілення.
зцілилась від пухлини головного мозку завдяки записаному у Римлянах вісім одинадцять.
Дорогою до операційної.
Розкажи нам про це.
У мене була неоперабельна пухлина головного мозку, тому мене везли до операційної на біопсію, щоб подивитися, яка там пухлина. І дорогою до операційної, оскільки я вірю, що Бог дає своє слово, Він завжди дає своє слово, щоб зціляти, і це своєчасне слово.
Так, сто сьомий псалом.
Саме те, що потрібне, Псалом
Так.
Так.
сто сьомий, двадцятий вірш. І Господь послав мені це слово. Послання до Римлян вісім одинадцять. Дух, який живе в вас, це той самий дух, який воскресив Христа з мертвих, і Він тим самим духом оживить і ваші смертні тіла.
Дасть життя, так.
І я ухопилась за це. І Марк завжди говорить про сміх, як наслідок пізнання відкриття. Ха, я зрозуміла.
Ха-ха.
Так, це не моя проблема, а Ісуса. Він вже позбавив сили духовні влади, він вже розібрався з цією проблемою. І ось дорогою до операційної я з цією річчю на голові дивлюся на плитку на стелі і починаю сміятися. Я почала сміятися.
Вона сміялась.
Мені це подобається.
Так.
Дух Святий в мені, він живе в мені, та пухлина, ніщо, або що б то не було.
Так. Так.
І я заїхала до операційної, сміючись.
Так.
І далі ти все знаєш.
Через шість годин я чекаю назовні. Виходить хірург, він каже, та пухлина, яка була на всіх знімках, просто щезла. І ми ніде не можемо її знайти. Ну, з...
Звісно.
ну звичайно. Той самий дух, який воскресив Христа.
Це називається сила Воскресіння.
Доктор Джеймс Едвард Мар, Джим Ед Мар, Він був моїм авіаційним медекспертом. Я проходив в нього медогляд для польотів. А він приймав пологи, коли народилися Келлі і Джон. І у Марсі, його дружини, була пухлина мозку. Тож він зателефонував мені і сказав: «Я хочу, щоб ти помазав її оливою на підставі п'ятого розділу послання Якова». Звісно. І я був там з ним, а її забрали в операційну. Вона лежала на візку. Отже, я помазав її оливою в ім'я Ісуса, відкрив п'ятий розділ послання Якова і зробив, як там написано. Згодом її повезли. А ми сиділи в окремій кімнаті очікування поруч з операційною. Невдовзі з операційної вийшов лікар, який був добрим другом доктора Мара. Він зайшов до нас і сказав: «Джим Ед». І коли він почав говорити, він хвилювався. Я не знаю, як тобі це сказати. Я дістався до того місця, де раніше в мозку була пухлина. Але там залишився лише слід. Пухлини нема. І все це сталося саме тоді. Вони сказали, що там, де була пухлина, залишився лише слід. І все це сталося саме тоді. Кажу вам,
Оце так.
ця книга жива.
Так.
Хвала Богу.
Вона жива.
Амінь. Сила Воскресіння плавить все це,
Так.
Так.
як це було з Ісусом, коли Він воскрес з мертвих.
Погляньте. Відкриймо це місце і прочитаємо. Бо в п'ятому розділі є ключ. Послухайте. Отже, ми переконані, знаючи, що доки перебуваємо в тілі, ми відділені від Господа, адже ми ходимо вірою, а не видінням.
Так.
І так далі. І сімнадцятий вірш. Тому хто,
Тому.
Тому.
або будь-яка людина, хто у Христі, в помазаному,
Будь-яка. Так.
той нове творіння. Старе проминуло, і тепер все нове.
Так.
А що є цим старим? Та стара гріховна природа.
Так.
Того вечора, коли я прийняв Ісуса своїм Господом і Спасителем, а це було другого листопада близько восьмої години вечора, мені знадобилося близько тридцяти секунд, щоб закрити свої уста і назавжди звільнитися від ненормативної лексики. Назавжди. Я був новим творінням, але я цього не знав.
Так.
Мені просто це подобалось. Я навіть не знав, що цей вірш існує.
Так.
Отже, хто у Христі, той нове творіння.
Так.
І брат Хейн казав: «Я нове
Так.
Так.
творіння.
Так.
Так.
Я нове творіння.
Він казав, чоловіка, який це зробив, більше не існує.
Я нове творіння. Я нове творіння». Так, він так говорив. І хтось з його друзів сказав: «Але, Кеннете...»
Він казав, я нове творіння.
Ні-ні, ні. Він казав: «Я помер». Ні, не помер. Я ж дивлюся на тебе зараз.
Помер.
Він мав відкриття.
Він відповів: «Ні, я помер. Я помер». І подивіться зараз на це. Все ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою і дав нам служіння примирення.
Так.
Тому що Бог у Христі примирив з собою світ, не залічуючи людям або не тримаючи проти них провин їхніх, і дав нам слово примирення.
Так.
Отже, ми, посланці від імені Христа, іначе сам Бог благає через нас, від імені Христа просимо, примиріться з Богом.
Так.
Прямо зараз. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас жертвою за гріх, щоб ми у ньому зробились праведними перед
Амінь.
Праведністю Божою в ньому.
Богом.
Так, були зроблені такими.
Зробились, зроблені.
Так.
І людей це бентежить.
Так.
Колись я заспівав пісню «Я праведність Божа», а християнські дисжокеї не хотіли її вмикати. Вони не хотіли транслювати її. За кого він себе вважає? Я ні за кого себе не вважав.
Так.
Я знаю, хто я. Я читаю Біблію.
Так.
Я просто читав інструкцію з експлуатації.
Так.
Інструкцію Творця, виробника.
Так.
Адже він зробив мене.
Він зробив вас.
Він мав владу це зробити. І сказав Бог Аврааму: «Я зробив тебе.
Я зробив чи поставив тебе.
Я зробив тебе, я вже це зробив.
Так.
Я зробив тебе батьком багатьох народів».
Так. Так.
І він мав владу зробити це.
І в продовження цієї думки, багато років тому ще в біблійному коледжі нам розповідали, що Бог змінив ім'я Авраама на Авраам, додавши всередину його імені літеру з імені Яхве. Бог змінив ототожнення Авраама
Так.
і його подальше життя. І тепер щоразу, коли Авраам представлявся, він казав, я вже не той, ким був раніше.
Так, правильно.
Тепер я маю завіт з Богом. І Бог майстер таких змін.
І додалась єврейська літера Х від слова Хашем.
Так. Так.
Це Йод Хей Вав Хей, невимовного імені Бога. Бог змінив його ім'я. Це перша згадка про зміну імені в кровному завіті.
Отак.
А диявол це підхопив, і так з'явилася релігія вуду, в якій використовується куряча кров і впадають в транс.
Так.
Диявол намагається імітувати це, але не може, не може.
Не може. За своїм походженням я американський індіанець. Що ж, Колумб назвав їх індіанцями. Це були племена. Ці люди жили племенами. Колумб вважав, що досяг Індії, і почав називати їх індіанцями.
Так.
І в них були кровні завіти, бо в них не було ніякого закону.
Так. Так.
І саме тому Бог не вбив Каїна, бо тоді не було ніякого закону, який би засуджував вчинок Каїна.
Це був їхній закон.
Так.
Тому потрібно було написати книгу закону. І наші закони базуються на цих законах.
Так.
Але в будь-якому разі Бог мав започаткувати це. Заради одягу для Адама і Єви в Еденському саду була пролита кров тварин.
Так.
п'ятнадцятий розділ книги Буття – кров тварин. сімнадцятий розділ книги Буття – людська кров через обрізання. І все це тривало, вказуючи на Ісуса, щоб Він мав право, владу і силу зробити нас праведними, поставити нас в правильне становище перед Богом.
Так. Так. Так.
Зробити це.
Так.
А святість – це зовсім інше.
Так.
Це результат плодів
Так.
Так.
Духа.
Ви не можете зростати.
Це слово віри.
Ви не можете зростати у праведності. Ви ніколи не будете більше праведними, ніж були до того, коли зробили Ісуса своїм Господом.
Так. Так.
І для нас це було радикальним революційним відкриттям. Ми виросли наповнені духом п'ятидесятницькій церкві.
Революційним.
Але ми й гадки не мали. Потім приїхав Кенет Хейгін і сказав, Ісуса було зроблено гріхом за нас, щоб ми могли бути зроблені праведністю Божою в ньому. Він сказав, Бог не став би створювати неправедне нове творіння. Якщо ви нове творіння у Христі, то ви маєте бути праведністю Божою в ньому. Це означало, що мені більше не потрібно намагатися бути прийнятим Богом.
Так.
Я більше не намагаюся бути прийнятим.
І ви звільняєтесь від почуття недостойності.
Амінь.
Недостойності, провини і сорому.
В пісні, коли він висів на хресті, я трохи змінив текст.
Так.
Замість «я недостойний», я співав «ніхто недостойний».
Я помітив. Так.
Ніхто недостойний.
Так.
Ніхто недостойний такої милості.
Так. Так. Мені подобається говорити, що наше ототожнення з Христом – це групова фотографія.
Що сталося на хресті? У Матвія, Марка, Луки та Іоанна.
Мені це подобається.
Ви бачите, як Ісус помирає, Ісуса поховано, Ісус воскрес. Але коли ви відкриваєте послання Павла, він пише: ми були там, ми були там, ми були там. У чотирьох Євангеліях це фотографія викуплення. А послання Павла – це рентген. Рентген – це той самий знімок, тільки дещо інший. Рентген бачить вас зсередини.
Так.
Тому Павло каже: давайте я розповім вам, що сталося не лише з Христом, а також що сталося у Христі.
У Христі.
Бо рентген – це те, що сталося у дусі. Рентген – це те, що бачив Бог, що бачив диявол і що бачили ангели. Тому відкриття Павла в буквальному розумінні показує нам, що смерть і воскресіння Христа – це групове фото. А що ви в першу чергу шукаєте на груповому фото?
Себе.
Ви шукаєте себе.
Так.
І потім ви кажете: а ось я тут, на хресті, в його смерті, в його похованні, його воскресінні,
Так, так, так.
Так.
ожив разом з ним.
Тому, коли ви читаєте послання до Ефесян і думаєте, о, я думаю, що перше революційне відкриття я отримала тоді, коли читала перший розділ до Ефесян від першої особи. Я прийнята, я вибрана, я благословенна і все інше.
Я праведний, так.
Я подумала, о, це я.
Так.
Саме так про мене думає Бог.
Так.
Відкриття.
Повернімося до послання до Ефесян. І ви відкриваєте другий розділ. І вас.
І вас.
І вас.
Він звертається до мене.
Так.
Так.
І вас, що мертві були через переступи і гріхи ваші, в яких ви колись жили за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, який діє сьогодні в синах непокори, між якими і всі ми жили колись, в пожадливостях плоті нашої, виконуючи бажання тіла і грішних думок, і природою були дітьми гніву, як і інші.
Так. Так.
Але Бог.
Але Бог.
Але Бог.
І якщо справді дослідити, то у Першому Завіті ми просто читаємо, що Бог те, Бог це і так далі. Але потрібно зважати на те, хто говорить.
Так.
На початку Елохім, тобто вся трійця.
Так. Так.
Всі троє.
Так. Отець, Син, Дух Святий.
Так.
Так.
Потім вже інакше. Називаються Божі імена. Він каже: «Я всемогутній Бог, я Ель-Шадай, я Бог, якого більше, ніж достатньо».
Так.
Потім він каже: «Я Яхве. Яхве. Я Яхве Рафа.
Так.
Я Бог-цілитель твій».
І для того, щоб зцілення залишилось в минулому, Богу
Алілуя.
Так.
довелося б змінити
Змінитися.
Так, вірно.
своє ім'я. Але ось що мене справді торкнулося. Ототожнення з Христом.
Так.
Це я висів на хресті.
Так.
Я був там.
Так. Я був там.
Так.
Так.
І ось як я це побачив в дусі. У мене навіть десь є записи про це. Я усвідомив, що мені слід активно чинити опір всьому, що Ісус поніс за мене на хресті. Я маю чинити опір цьому.
Так.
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 Всі швидкі на те, щоб казати: Він гріхи мої підніс тілом своїм на дерево. Тоді чиніть опір гріху. Але водночас Він поніс мої недуги і хвороби.
Так.
Так.
Тому я чиню опір недугам і хворобам.
Звичайно.
Його було зроблено за мене прокляттям, яке містить духовну смерть і бідність.
Так. Так.
Так.
Тому я чиню опір бідності. І знаєте, що цікаво? Коли починаєш проповідувати Євангелію процвітання, всі починають дратуватися. Всі дратуються через це. Звісно. Бо дьявол переконав їх, що вони мають бути бідні, щоб бути християнами.
Так.
Знаєте, Ісус був бідним.
Ісус був бідним.
Так, тоді навіщо йому був потрібен скарбник, якщо він був бідний?
Так.
Який ще крав гроші з скарбниці?
Так.
Там було стільки грошей, що навіть можна було вкрасти. А де вони взяли одяг, який одягли на гадаринського біснуватого?
Я чув одного проповідника. Багато років тому ми їхали з Сент-Луісу, і я почув по радіо проповідника, який говорив: «Бідний Ісус, він був таким бідним. Йому довелося попросити човна, щоб проповідувати з нього». Я сказав людині, яка може ходити по воді, не потрібно просити човна.
Йому не потрібен човен.
Він попросив човна лише для того, щоб наповнити його. І потім цей проповідник сказав ще одну річ. Він сказав: бідний Ісус, він був таким бідним, його навіть поховали в орендованій гробниці. Я сказав, це не означає, що він був бідним.
Так.
Купівля гробниці на три дні – погана інвестиція.
Так, і знаєте що?
Ісус не планував там залишатися.
Ви говорили про те, що Ісус став за нас хворим. Він став за нас гріхом. Він став хворим.
Так.
Це те, над чим я роздумувала перед своєю операцією.
Хвала Богу.
І я стала з ним одним цілим.
Так.
Він забрав у мене ту пухлину мозку, чи що б то не було.
Звичайно.
І ранами його я
І наш час вичерпано.
Наш час вичерпано.
зцілилась.
Чому наші передачі тривають лише п'ять хвилин? Що ти сказала в кінці? Що ти сказала?
Що ти сказала?
І ранами його я зцілилась.
Я зцілилась. Хвала Господу.
Амінь.
Алілуя!
Алілуя.
Алелуя.
Слава Богу! Алілуя! Ми повернемось за хвилину.
Алілуя.
Хвала Господу.
Амінь.
Якщо ви хочете насолоджуватись життям успіху і перемоги, тоді вам слід робити все так, як це робить Бог. Хороша новина у тому, що Бог зробив для вас можливим насолоджуватись тим життям, яке Він для вас приготував. Він послав Ісуса померти замість вас і заплатити за гріх, який відділяв вас від Бога.
Jesus to die in your place pay the price for sin, which separated you from God.
Потім Ісус воскрес з мертвих, перемігши гріх і всі сили темряви.
Then Jesus was raised from the dead, victorious over sin and all the powers of darkness.
І Він запрошує вас розділити Його перемогу, народившись у сім'ї Божій.
Now he's inviting you to share in his victory by being born into God's family.
Якщо ви готові залишити позаду життя темряви і поразки, тоді я закликаю вас помолитися разом зі мною наступною молитвою.
If you're ready to leave the life of darkness and defeat behind, then I encourage you to pray this with me.
Повторіть за мною.
Lord, I call upon your name today.
Господь, я закликаю Твоє ім'я. Я віддаю Тобі своє життя.
I give you my life. Be my total victory.
Будь моєю повною перемогою.
I receive you as my Savior.
Я приймаю Тебе як мого Спасителя. Дякую Тобі за те, що я народився згори.
Thank you that I'm born again.
Амінь.
Amen. Praise God.
Слава Богу! Ви щойно народились в Його сім'ї.
You've just been born into his family.
Бог спас вас з царства темряви і зробив вас народженими згори громадянами свого царства.
God has rescued you from the kingdom of darkness and made you a born-again citizen of his kingdom.
Ви співспадкоємець з Христом, який розділяє всі його права та привілеї.
You are a joint heir with Jesus, sharing in all the rights and privileges he has.
Якщо ви хочете більше дізнатись про ваше нове життя у сім'ї Божій, у Кеннета і Глорії Коупленд є подарунок, який вони хотіли б надіслати абсолютно безкоштовно.
If you'd like to learn more about your new life in God's family, Ken and Gloria Copeland have a gift they would like to send you for free, and it's called the Salvation Package.
Це книга, яка називається «Все це він зробив для вас», а також невеликий буклет, який допоможе вам почати читати Біблію.
There's a book called He Did It All For You and two brochures to help you get started reading your Bible.
Ці матеріали допоможуть вам зрозуміти ваше нове життя і ототожнення в Царстві Божому.
These resources will help you understand your new life and identity in God's kingdom.
Бог ваш люблячий Небесний Отець, готовий навчати вас, як жити у перемозі.
God, your loving Heavenly Father, is so ready to teach you how to live your life in victory.
Заходьте на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а.
To request your salvation package, go to K C M dot org.
Якщо ви сьогодні прийняли Ісуса своїм Господом і Спасителем, обов'язково повідомте нам про це.
If you have just received Jesus as your Lord and Savior, call us and let us know. We want to rejoice with you for the new life you've received.
Ми хочемо радіти разом з вами тому новому життю, яке ви отримали.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Дякую, що були сьогодні з нами. Не пропустіть наступну передачу, бо на нас чекає щось добре. Я вже відчуваю це в своєму серці. А ми Кенет Коупленд, Марк і Тріна Хенкінс нагадуємо вам: по-перше, Бог любить вас. По-друге, ми любимо вас.
Амінь.
І все це завдяки тому, що Ісус
Ісус є
Ісус є Господь.
є Господь.
Господь.
Так, алілуя!
Так.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.